Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, 16 грудня, і ми раді вітати вас в студії «Ранку вдома».
Новий тиждень, нові можливості. З вами цей день починаємо ми, Лілія Ребрик.
І Костянтин Октябрський, а також наші незмінні помічники у створенні гарного настрою.
Та
Маестро,
маестро Руслан Шукюров, котрий завжди знає, як додати мелодію в наш день.
кулінарний експерт Чаба Бакош. Він сьогодні знову потішить нас чимось смачненьким. Правда, Чабо? Що у нас там у планах?
Да.
Доброго ранку.
Ми сьогодні приготуємо відомий яворівський пиріг,
Так.
Та
а потім приготуємо, Костік, рулет із індички з орешками і з зеленню. Да, вот так.
це свято на нашій вулиці. Краса. А ще сьогодні дізнаємося більше про унікальне українське мистецтво, якому ЮНЕСКО надало статус нематеріальної культурної спадщини людства.
Отримаємо пораду дієтологині щодо зимового раціону.
Побачимо, чим обклеють стіни нью-йоркського метро в межах психологічного арт-проєкту.
І з'ясуємо, у чому особливість німецько-української виставки «Обличчя ока».
Та передусім подякуємо нашим Збройним силам України за те, що можемо починати цей ранок усмішками.
Отже, день стартує, і ми обіцяємо зробити його яскравішим.
Та.
На календарі 16 грудня цього дня 1773 року відбулось так зване бостонське чаювання.
Та.
І йдеться не про традиційний five o'clock.
Тоді жителі американського міста напали на судно Ост-Індської компанії та викинули за борт 342 ящики з чаєм.
Так вони висловили протест проти безмитного ввезення чаю, яке англійський парламент дозволив британській компанії, зробивши її тим самим монополістом на ринку.
Ця подія стала початком війни за незалежність Північної Америки від Великої Британії, котра закінчилась утворенням США.
А ще саме 16 грудня, 41 рік тому, народився неперевершений, талановитий, харизматичний, красивий, такий прям актор. Ну і мій співведучий, мій колега Костянтин Октябрський. Вітаємо, Костю, вітаємо тебе з днем народження. Давай обійматися.
Дякую.
Вітаємо тебе. Будь здоровий, будь щасливий, попри всі обставини, в яких ми зараз живемо.
Дякую, дякую.
Знаходь радощі в цьому житті і даруй всім нам і нашим глядачам усмішку.
Дуже дякую за привітання. Мені дуже, дуже приємно. Дякую всім.
А от про інші визначні події, що сталися 16 грудня в різні роки, далі у нашій рубриці «День в історії».
О.
16 грудня 1770 року у Бонні народився видатний німецький композитор і піаніст Людвіг ван Бетховен. У 27 музикант почав втрачати слух, але продовжував працювати. У доробку Бетховена понад 240 творів – сонати, квартети, симфонії. Цього дня 1773 року відбулось Бостонське чаювання – подія, яка стала каталізатором війни за незалежність у США. Американські колоністи у відповідь на запроваджений Британією податок на чай знищили понад 300 ящиків напою англійської компанії. Закон британського уряду дозволив продавати чай у північноамериканських колоніях за вдвічі нижчою ціною, а також дешевше, ніж у Великій Британії та в будь-яких місцевих торгівців і контрабандистів. У Лондоні 16 грудня 1940 року під час Другої світової війни відбулась прем'єра антифашистського фільму Чарлі Чапліна «Великий диктатор». Ця стрічка висміює Адольфа Гітлера і його найближче оточення. Зйомки розпочались через тиждень після початку війни і тривали півроку. Чаплін не лише написав сценарій, але й зіграв одразу дві ролі у фільмі – антисеміта Аденоїда Гінкеля та єврейського перукаря. Показ «Великого диктатора» був заборонений у багатьох країнах. Стрічка вийшла на екрани тільки за кілька років після війни і була дуже успішною. 16 грудня 1946 року у Парижі відкрився модний дім Крістіан Діор. Його колекції зробили революцію у світі післявоєнної моди. Вже через 3 роки ательє створювало 75% експорту всієї модної продукції Франції. Впізнавані речі цього модного дому – пишна спідниця, жакет, спідниця, олівець. 30 років тому в Києві відбувся перший політ військово-транспортного літака Ан-70. Його побудували на державному підприємстві «Антонов». Головним призначенням цього літака було транспортування техніки, солдатів і вантажів. 2015 року Ан-70 прийняли на озброєння Збройних сил України. А яким буде 16 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.